Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про тематичну техніку на нашому каналі, так як в нас він зветься, як і наш магазин, Агромеханіка. Сьогодні поговоримо саме про ось такий міні-трактор. Це буде невеликий огляд, але про основне. Трактор від компанії Fighter. Це повноцінний міні-трактор, який має на борту трьохциліндровий дизельний двигун на 24 кінські сили, досить потужний. Що в даного міні-трактора є із особливого? А з особливого в нього те, що тут вже стоять мости посилені, і передній міст також посилений, і він йде редукторний. Ну, тобто як попереду, так і позаду. Раніше був кулачковий попереду, зараз редукторний. Також до того всього встановлений гідропідсилювач керма, що додає зручності та комфорту при експлуатації, при роботі і так далі. Тепер повертати кермом стало просто, ну, зовсім без ніяких зусиль. Це настільки легко, навіть не у всіх автомобілях так крутиться кермо. Гідронасоси в нас стоять два. Один попереду, що ви бачите, це на гідропідсилювач керма, другий на навісне обладнання. Також ось тут є розширювальний бачок гідравліки. І якщо ж ми вже поговорили, затронули тему навіски, то давайте перейдемо сюди. Тут ми бачимо стандартний для міні-тракторів трьохточкове навісне обладнання. Працює все чудово. Також є гідропара, яка виведена для вашої навіски, якщо ви хочете щось встановити подібне. Тут є вал відбору потужності. В даного міні-трактора можна зробити колію, трошечки розширити, так, але лише на задніх колесах. Передні не регулюються, а задні регулюються, як ви можете бачити ось тут. Противага встановлена на задні колеса. Також є вона і попереду, ось тут, у вигляді таких важків. По передачам, що в нас тут є? У нас тут є коробка передач, всім дуже відома, надійна, перевірена часом. Це три передачі вперед, одна назад. Є повишена, понижена. Педалі, щеплення, гальмів, газу, також є ручний газ. Ось він тут знаходиться, ось тут.
Можна вимикати передній мост ось цим важелем. Тут вмикається в нас вал відбору потужності. На іншій стороні, зараз підійдемо, покажемо, розкажемо. На іншій стороні цим важелем у нас регулюється навісне обладнання і тут розблокування диференціалу. Також є ось такий імпровізований тракторний ручник, тобто ми вижимаємо щеплення і фіксуємо його даним важелем. Досить просто та надійно. Сидіння. Сидіння тут дуже комфортне, регулюється по жорсткості, можна виставити так, як вам буде зручно. На ньому їздити досить комфортно, перевіряли по нерівностям. Ось така тут приборна панелька, яка досить інформативна, все, що потрібно на ній, є кермо. Ну, тобто міні-трактор готовий до ваших задач будь-яких. Тому якщо вам в господарство потрібен даний помічник, можете звернутися до нашого магазину, ми всіх будемо раді бачити та будемо раді проконсультувати по даному трактору. Посилання на нього, як завжди, залишаємо в описі під цим відео. Ну і напишіть в коментарях, як вам такий звір. Можливо, ви вже є власником. Поділіться вашим досвідом, всім буде дуже цікаво. А я дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Поставте обов'язково лайк, підпишіться на канал, тому що буде дуже ще багато цікавого. Сезон тільки починається, і ми ще очікуємо на багато різних поставок, різних цікавих штучок. Тому, друзі, залишайтеся з нами, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і до нової зустрічі. Всім па-па!